Шановні клієнти, вас вітає компанія VIDI автомобілі з пробігом. До вашої уваги пропонуємо розглянути новинку, яка з'явилась в нашому салоні на продажу. Це Volkswagen Caddy, вантажний фургон 2014 року випуску з дизельним двигуном 1.6 на автоматичній коробці передач. Дане авто пригнано з Європи в дуже непоганому стані. В комплектації автомобіль має склопідйомнички, електродзеркала з обігрівом, центральний замок, є круїз-контроль. Пробіг автомобіля становить 178 тисяч кілометрів. Є мультимедійна система, обігрів передніх сидінь, клімат-контроль двохзонний. На автомобілі встановлено зимню гуму. Шановні клієнти, якщо ви розглядаєте для себе вантажний автомобіль, запрошуємо на огляд до нас в автосалон. Придбати дане авто можна в кредит, за готівку та лізинг. Працюємо 7 днів на тиждень. Коли тривога, салон також працює. Можете приїжджати на огляд. У нас критий паркінг, в наявності біля 200 автомобілів. Шановні клієнти, запрошуємо на огляд.